І так, нове проходження 99 ночей в лісі. Тільки оновлення то метеорити. Ну, те оновлення трохи важке і трохи не важке. Слухайте, нічого важкого. Завдання просто відкрити обсидіановий chest, знищити 20 крабів, знайти 9 25 метеорів і скрафтити 5 айтемів на ковальні. Ви просто можете ж там шукати. Евент не дуже довгий, але він крутий. Там падають метеори та різні речі. Метеори із кристалами та ще й з монстрами. Ви бачили взагалі колись таке, що падає метеорит із монстром? Правильно, не бачили. І от сьогодні ми будемо грати у гру 99 ночей обновлення метеорити. Тому сідай зручніше, підписуйся на канал та поїхали дивитись. Привіт, ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у гру 99 ночей. У цій грі нам буде не тільки ми будемо просто грати. Сьогодні наша задача не просто грати. Грати теж не цікаво. Я думаю, в неї вже усі грали, бо то що там актив 2 мільйони максимум. Тому сьогодні ми будемо грати у гру 99 ночей з обновою метеоритів. Все, я вже пробував, як бачите по квестах, вже грав у метеоритні евенти, тому сьогодні ми будемо зіграти теж у метеоритні евенти і будемо починати. До речі, додали метеоритний дощ. Тому починаємо грати. Ми зараз будемо заходити у гру і будемо грати на метеоритах. До кого зайти? Я не буду сам грати. Самому не круто. Хоча краще самому. Да, у мене 15 ночі, але це не означає, що я не вмію грати. Добре, тоді починаємо. Так, добуваємо дерево. Спалюємо. Так, крафтимо мапу. Спалюємо. Так, добре, відкриваємо скриню. Думаю, щось нормальне випаде. Хоч би випало Good Axe. Ну і хороший мішок зійде теж, тому поїхали далі.
Так, знову скрині відкриваємо. Думаю, щось нормальне випаде. Каністра, добре. Так, у мене знову тут сундучок, тому відкриваю. Так, і що мені випаде? Мені випав бандаж. Ну, знадобиться, якщо для хілки. Так, біжимо до бази, я голодний. Надо по дорозі з'їсти керотів. Так, ось так робимо. Купляємо regular bed. Ставимо. І нам потрібний кролик. <clears throat> Вибач, кролику. Але ти мені потрібен. Так, добре. Фарм кроликів почнеться. Так, привіт знову, мабуть, на цій ночі і буде саме, ви зрозуміли. Те саме. Метеоритний. Ні, не, ні, ну метеоритний дощ буде. А можна якось заснути? Ну і ладно. Sky on the fire. Так, The Sky on the Fire. Дивіться, це означає, ваш ліс почне темніти і почнуть падати метеорити. Ваша задача до них підійти і їх лутати. З цим гвоздем все нормально. Добре, нам зараз не до гвоздя. Нам зараз би потрібно було би зібрати і подивитись, оно метеорит уже впав. І, ні, цей ближче, цей ближче. Значить, дивіться, додали ось таких ось крабів, яких не так і ж уже і просто перемогти, але їх можливо перемогти. Дивіться, і у нас тут є таке. Є проста лава і такі метеорити, і все. Можна збирати такі кристали, метеоршарди. Так, треба швидше тікати, бо я не встиг бандаж взяти, але ж в мене він був. Добре. Далі вам потрібно шукати різні знахідки.
Ну, я програв, тому ми почнемо заново. Да, заново. Почнемо. Так, я відкриваю зараз супер скриню якусь. Ну да, я зайшов знову і пробую відкривати якусь супер скриню. Мені випало Wildfire. Добре, забираємо і йдемо далі прокачуватись. А ні, ще не йдемо. Ще одна скриня, відкриваємо. Цікаво, що випаде? Хоч би не Wildfire. Тотем. Хіба безсмертя? Добре, цікаво, що за тотем, бо я його ніколи не бачив. А, я горю. Нет, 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 мені швидко треба додому. Добре. То зараз прийду і нарешті спробую перейти до метеорів. Чекайте, це п'ятий день, їх нема. Але чому? Це ж п'ятий день. Добре, чекаємо тоді. Так, усім привіт знову. Тут знову написано The Sky on the Fire. Ну, це ви знаєте, це вже метеори. Ось от, подивіться вверх, бачите метеорити? Цікаво, що цей тотем робить? А його можна спилити? Ні. Можливо, він реально якийсь тотем? Skyfish тотем. Добре, дивіться, у нас падають ці штуки. Нам швидко потрібно до них підійти. Ось, я знайшов. Тут є такі краби, які мене все-таки знищили, тому краще до них не підходить так просто. Найкраще, що тут бісить, це олень. Швидко на місце. Тікай. Ух! Я встиг. Їжі майже нема. Ну добре, я підійду потім. Добре, привіт знову. Уже пропала ніч, тому продовжуємо. Швидко перезарядка. Знищив. Плюс кристал метеорний. Інфо. Я знаю. Ідемо, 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 ідемо. Дивіться, бачите, ми сюди хотіли піти. Там, де та наковальня. Тому йдемо знову туди, щоб знайти щось.
Дивіться, вже я не розумію, як я сюди прям дійшов. Добре, бачите? Тут знак наковальні. Підходимо до нього. Хоча, може, сюди і не потрібно йти. Хто зна? Бо я, якщо чесно, щось не хочу. Тут дуже багато вовків. Куди я? Надо було тікати, а не на ту каністру дивитись. Слухайте, дивіться. Ви просто. Я просто тут здох. Ви просто можете сюди підійти. Ви бачили той уламок? Дивіться. Ось бачите? І на оцьому уламкові вам потрібно їх знайти біля оцієї наковальні і її всю скласти. Типу, там ще була фігура наковальні, вам потрібно скласти, потім вона опуститься вниз, зажигнеться вогонь, потім ви підходите до стола крафту та можете скрафтити собі речі. Ну що ж, у мене вже нема спроби. Тому до наступних. Хоча ні, ще не до наступних. Подивіться. Я виконав Add Meteor Lamp to Rewards menu. Ну, я все-таки в мене вийшло, і я це зробив. Ну що ж, усім до наступних зустрічей і всім па-па.